В Ужгороді розповіли про підсумки спеціальних оперативно-профілактичних заходів «Рубіж 2022», які здійснювалися прикордонниками впродовж 2 місяців. Їх проведення було зумовлене складною ситуацією в Закарпатській області, адже чимало чоловіків призовного віку намагались нелегально перетнути кордон за межами пунктів пропуску.
За незаконне перетинання кордону нами було затримано в 62 випадках 89 осіб, з них 5 незаконних мігрантів. В пунктах пропуску через державний кордон виявлено 103 випадки порушення правил перебування іноземців та осіб без громадянства на території України. Виявлено 56 підроблених та 67 недійсних документів. Виявлено 11 одиниць зброї та 54 боєприпаси.
В 94 випадках було затримано 162 особи призовного віку. В процесі протидії незаконному переправленню через державний кордон громадян України віком 18-60 років за період проведення операції направлено 37 повідомлень до органів Національної поліції Закарпатської області про виявлення ознак кримінальних правопорушень щодо підроблення документів для ухилення від мобілізації.
Щодо переправлення контрабанди поза пунктами пропуску, то з початку повномасштабного вторгнення кількість таких випадків значно скоротилася, запевняють прикордонники.
В цей період якраз і в проведення спеціально оперативно-профілактичних заходів ні нами, ні колегами з суміжної сторони не фіксувалося саме переміщення цих підакцизних товарів на територію країн Євросоюзу. Ну, я думаю, перш за все, це пов'язано з тим, що частина протиправних елементів, які цим займалися до 24 лютого, вони залишили територію України або, ну, хочу сказати, що така протиправна діяльність зараз вона на ділянці нашого загону не активна.
У рамках спеціальних оперативно-профілактичних заходів «Рубіж 2022» основні зусилля були зосереджені на напрямках, де найчастіше фіксувались спроби незаконного перетину кордону.